Розпаковка. Традиція. Отримала ротанг із е, фірма, яка називається Rotang Ukraine з Києва. І зараз покажу вам, як виглядає ця бухта. Там дівчата мені запитували: "Лариса, покажіть, як виглядає бухти". То я вам показую, як цього производителя виглядає бухта. Зараз витягну. Отак виглядає бухта. Дивіться, як вона вся зроблена, гарно замотана, весь він рівнюсінький. Я його, це вже у мене другий п'ятикілограмова бухта. Е, в колір лоза. Дуже гарний колір. Я вже бачу горщики в виконанні цієї, цього ротанга. Так що я рекомендую вам цей ротанг. Його ширина нуль цілих сім десятих міліметра, не нуль цілих шість десятих, а нуль цілих сім десятих. І він е, такий, знаєте, і не сильно твердий, але і не м'який. Він самий раз до плетіння. Мені він дуже подобається. Не ріже пальці, нічого взагалі. Просто сплету корзинку і вам покажу. Красота. Рекомендую. Фірма називається Rotang України, місто Київ.